Житомирянин Андрій приходить на вулицю Михайлівську, щоб зустрітися із друзями та випити каву. Він розповів, що літні майданчики слугуватимуть для людей відпочинком.
Есть такая
Є така річ, як психологічне розвантаження. Набагато приємніше посидіти за столиком, ніж сидіти на підвіконнях.
По три майданчики встановили, щоб люди посидіти було на свіжому повітрі, подихали свіжим воздухом, каву попили. Звісно, це тільки приветствую.
На Михайлівській у кафе працює адміністратором Андрій. За його словами, погодження на підготовку до встановлення літнього майданчика у них є, але керівництво закладу не облаштовує його через червону зону карантину.
Дозволили виставляти літні майданчики, столи, стільці там, і запрошувати гостей. Але оскільки ми в червоній зоні, ми не можемо в даний момент цього зробити, ми змушені дотримуватись правил. Як бачите, да, у нас гості вже на деяких місцях, тобто на підвіконня намагаються присісти, тобто хочуть вже комфорту, хочуть вже літа, сонця, хочуть вже тепло. Тут де столик, крісло, і також з цього боку ми поставимо так само лавку для декількох посадочних місць. І тут так само столик, а тут буде парасолі великі. От. Тобто ми будемо дотримуватись максимально соціальної дистанції.
Літній майданчик облаштували, але запрацює він після скасування червоної зони, розповіла керівниця закладу Ксенія Чорна.
Дозволено виставляти літній майданчик в заклад. Ми, на жаль, не пускаємо зараз гостей в зв'язку з тим, що ми ще в червоній зоні. Тому літній майданчик завжди своїм гостям раді, дотримуємось карантинних норм.
На сьогодні погодження на підготовку до встановлення літніх майданчиків отримали 34 заклади громадського харчування Житомира, розповіла керівниця департаменту економіки міської ради Вікторія Сичова.
Що поки ми знаходимося в червоній зоні, функціонування літніх майданчиків неможливо. Як тільки місто виходить з карантинних обмежень, почне працювати і бізнес. Поки з врахуванням наданих погоджень вони проводять необхідні підготовчі заходи для відкриття. Наразі відпрацьовуємо питання погодження всіх інших заявок, які надійшли, їх вже на сьогодні надійшло 59. І будемо приймати оперативно рішення щодо внесення на виконком погодження і подальших цих заявок. Погодження проходять через департамент архітектури, через пожежну службу, відпрацьовують наша муніципальна інспекція питання розміщення.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.